Дорога матусю, у цей світлий день хочу обійняти тебе думками і сказати дякую за життя, за любов, за тепло твоїх рук. Твоя підтримка – мій дім, твоя посмішка – мій спокій. Нехай доля балує тебе так, як ти балувала мене все життя. З Днем Матері! Мамо, ти як сонце, навіть коли не видно, я знаю, ти поруч, ти світло, що веде. Дякую тобі за силу, ніжність, мудрість і безумовну любов. Нехай твоє серце буде завжди наповнене радістю, а душа спокоєм. Обіймаю. Мамусю, сьогодні твоє свято, а радіє весь світ, бо в ньому є ти, неймовірна мама.